Мала окультне таро, зайшла додому і світло виключили. Мабуть, розпаковочку будемо робити без світла, але при такому ось освітленні я зразу розпаковочку зроблю і огляд окультного таро. Думаю, комусь та й буде цікавенько то. Комусь та й цікавенько. Так, не знаю, наскільки я пошкодити можу коробок, але я коробки все одно замінюю в основному на мішечки. Мені якось зручніше, тим більше, що коробки згодом затираються. Так. Ну, така матове покриття у коробка. Замовляла ще свічки воскові на такому сайті. Так, а що це воно у нас приклеїлось? До... Так, ну я скорочу вам, щоб не було дуже надто довгим відео. Ладно, все ж таки відкриватиму при вас, щоб було видно, що я ще без вас не оглядала. Так, там вже якесь чи то волосся, чи що то воно таке. Так. Угу. Покриття більш матове, надто тоненький картон, але тут цікавий зміст, так, з назвами, з іменами демонів, так? Ну, звісно ж, вони при світлі не схотіли зразу з'являтись, тому цікавий демон Мурмур навіть є Мурмур. Як кота дами, як кіт каже, да? Це, до речі, шестірка жезлів, Six of Wands. І хочеться чомусь зачитати. Teaches philosophy perfectly. Вчителі філософії, да, переважно. Brings souls back from the dead to answer questions.
Дають поодинокі відповіді. Як обратки чи що? Угу, зворотні відповіді. Да, щось таке призивають для обраточок. Такого демона. Цікаво. Цікаво, цікаво. Person. Персона, да? Knows all things hidden. Ну, не всі я слова прямо так знаю англійською. Answers thoroughly. Чомусь написано truly, truly. About things earthly or divine. Про якісь дива, про речі, дива землі. Ну, я так ще дословно не завжди можу. Так, ну, дуже Азазель, да. Таких деякі знайомі імена. Так, teaches holy secrets, instructs how to make weapons and the art of seduction. В общем, без vocabulary, да, словаря мені тут не обійтись в будь-якому випадку. Так, як тут не просто там буденні речі, а саме магічні фурфур. Дивіться, який цікавий. А, ну вам не дуже так видно, ось так краще, да, коли ось так краще видно. Форас. Тут щось про силу, мабуть. Teaches logic, ethics and the value of herbs and stones. Ага. Логіки, естетики, естетиці. Значить, взаємодія з рослинами і каменями. Stone – це камінь, камені, мінералами, значить, да? Can make one invisible, helps one to be intelligent and long-lived. Ну, це по здоров'ю однозначно, значить, інтелігентне та довге життя, да? Can recover lost items and find treasures.
Так, ну тут по здоров'ю, по силі також випав. Так, дуже багато цікавих моментів. В общем, окультне таро — це про що? Це про все, що стосується демонів. У мене тут ще так пахнуть свічечки Барбатос. Наберіус, бачите, ворон. Teaches arts, sciences, навчає мистецтву, наукам. Щось в мене світло стало. And rhetoric. Restores lost honors and dignities. Takes honor and dignity from others. Досвід в мистецтві, науці і таке інше. Amy teaches astrology and liberal sciences. Ліберальні науки і астрологія. Reveals hidden. Brings excellent familiars. Ух ти. Дарує чудових фамільярів. Чи може бути фамільяром? Як то закликає, щоб були фамільяри. Загалом можу що сказати, що непроста колода не для новачків, для тих, хто і не для світлих. Да? Це більш темна колода. Я практикую різного роду магію і без демонології такого іншого тут не обійтись, щоб були потужніші впливи взагалі в Україні під час війни. Без цього також не обійтись. Хочеш знати ворога, вивчай ворожину. А як вам оце? Як вам оце, оцей демон? Обличчя, морда його, да? Controls the weather, rain. Контролює погоду, дощ and lightning і світло. Cures and causes pestilence. Да, тут жаба, кіт і морда оцього діда такого, да? Байл. Угу.
Да, дуже цікаво, Андрас. Вайн. Ну, в общем, ще пропрацюю це все з vocabulary перекладачем, да, щоб не помилятись, а бути більш точною. Що це у нас тут? Щоб бути більш точною. Тут, мабуть, якісь сигіли на рубашці, на... Ну, такий ось у нас огляд виходить. Я не можу повністю вам це все читати, адже я ще поки не знаю, наскільки це небезпечно. Ось така у нас немає книжечки в цій колоді. Є лише трішки маленький опис англійською. Да? І якісь досить дивні знаки, позначки і ієрогліфи, я би сказала, ієрогліфи. Якісь древні позначки. Ось так. Тож, ну, не знаю, пишіть щось, можете коментувати. Цікаво вам, не цікаво, на які теми було б цікаво, щоб я подивилася. Да? Зразу кажу, це з темнокнижних таких моментів, з темнокнижних історій колода. Чому я її замовила, не знаю, мене це притягнуло. Раз притягнуло, значить це надо. Я практикую практик, да, в магії. Досить тривалий час різного роду практики, ритуали також. Деякі колоди вже досить добре знаю, це з темних також, а деякі лише ось так осваюю. От, можемо осваювати разом з вами. Діліться досвідом, хто хоче поділитися, діліться своїми якимись моментами, думками. Між собою можете спілкуватись у коментарях. Висловлюйте свої думки. Тож, всіх люблю, обійняла. Перемоги нам, перемоги Україні. І все буде Україна.